В українському суспільстві зростає рівень усвідомленості і, можливо, власної відповідальності щодо майбутнього України і щодо її повоєнного відновлення, власне.
Нам суперважливі ці дослідження, оскільки завдяки ним ми будемо знати, як нам далі будувати свою роботу в Україні для українців так, щоб це дійсно було для них корисно.
Відновлення – це про українське майбутнє без Росії, це про перемогу.
Чи варто відновлювати країну, її розбомблені міста та села, її землю, щедро всипану мінами та боєприпасами під час війни? Здавалося б, ні, не на часі. Спочатку треба вистояти і перемогти, а потім вже братися за відбудову. Фонд «Демократичні ініціативи» на замовлення мережі «Вікно відновлення» вже вдруге провів загальнонаціональне опитування щодо повоєнного відновлення України. Понад сорок відсотків респондентів вважають, що сьогодні важливіше зосередитись на нагальних проблемах – відбудові зруйнованого житла, критичної інфраструктури, натомість масштабне відновлення економіки та соціальної сфери має відбуватися по завершенні війни. двадцять вісім відсотків опитаних переконані, що попри тривалу війну потрібно вже зараз розпочинати масштабну модернізацію економіки та соціальної сфери.
Переважаюча більшість респондентів говорять про те, що важливо закцентувати відновлення на певних сферах, які впливатимуть на економіку, зокрема відновлення логістики, відновлення підприємств, які, знову ж таки, віддалено від фронту для того, аби підтримувати економіку в умовах війни.
Восени, на відміну від весняного опитування, зросла частка громадян, які покладаються на власні сили у процесі відновлення. У березні таких було менше тридцяти відсотків, зараз майже тридцять сім відсотків. Половина українців вважають, що це має робити уряд України, і стільки ж сподіваються на допомогу іноземних держав.
В українському суспільстві зростає рівень усвідомленості і, можливо, власної відповідальності щодо майбутнього України і щодо її повоєнного відновлення, власне. Ми можемо це простежити також і щодо інших питань. Це, зокрема, готовність українців долучатися до певних волонтерських рухів з відбудови, це, власне, власне готовність їхня вкладати власні кошти.
Представники мережі «Вікно відновлення», яка нині охоплює вже понад сто двадцять медійних, громадських організацій і аналітичних центрів, вважають, що дані опитування допоможуть у підготовці журналістських та аналітичних матеріалів, а також у роботі з урядом та іноземними донорами.
Нам суперважливі ці дослідження, оскільки завдяки ним ми будемо знати, як нам далі будувати свою роботу в Україні для українців так, щоб це дійсно було для них корисно. Дані, які ми там сьогодні почули, які там глядачі можуть почитати на сайті Recovery Win, ми будемо використовувати для формування наших наступних проєктів, для формування донорських заявок і для комунікації для наших донорів в тому числі.
Ще одну велику дослідницьку роботу провели аналітики, вивчаючи інформаційний простір. Наші колеги з компанії Let's Data проаналізували понад два мільйони публікацій з українських онлайн-медіа, публічних сторінок у Facebook, телеграм-каналів, YouTube-каналів та X-профілів. вісімдесят відсотків всього дискурсу про відновлення відбувався в Телеграмі, і саме там найбільше негативу та поширення російських наративів.
Перший наратив – це Захід як маніпулятор. Тут йдеться про те, що міжнародні партнери України використовують фінансову допомогу і інші види допомоги Україні задля тиску на Україну, на український уряд. І що це умовне продовження такого великого наративу про Україну як маріонетку. Іншим аспектом, який таргетували ворожі актори, це були економічна криза і корупція. Вони використовували ці теми задля посилення недовіри до українського уряду серед суспільства, використовуючи абсолютно різні аспекти теми корупції, фінансових аудитів, прозорості, задля того, щоб посилити саме цю недовіру, просуваючи такі меседжі, як диспропорція в розділі фінансування серед регіонів, тобто, що одним регіонам даються преференції, іншим не даються. Розкрадання грошей на різних рівнях, від найвищого до місцевих еліт. І третій такий великий наратив, який склався, це розкол суспільства. Тут більше публікацій, які були направлені розколювати суспільство, щоб порушити оцю єдність і просування саме таких політичних роздробленостей.
Найкращим методом для боротьби з російською пропагандою експерти називають підвищення медіаграмотності населення. Водночас дуже важлива й комунікація, коли влада, наприклад, не тільки звітує, що когось посадила за хабарі, а прозоро і зрозуміло пояснює аудиторії, куди витрачаються бюджетні гроші або кошти міжнародних партнерів, у тому числі на відновлення країни.
Відновлення – це про українське майбутнє без Росії, це про перемогу, тому що одним, одним з наших таких ключових теж досліджень, висновків з досліджень було про великий оптимізм у темі відновлення. І коли ми, ми, нас він насправді здивував, тому що там сімдесят відсотків, здається, оптимізму, і ми такі пішли, коли дивитися деталі, чому, а люди дуже часто відновлення України утотожнюють з перемогою.
Ознайомитися з повними результатами опитування можна за посиланням.